Що саме, які теми найактивніше шукають українці в Гуглі вранці п'ятниці п'ятого вересня? Це Всесвітній день благодійності. Смерть засновника модного бренду Джорджіо Армані йде на першому місці. Йому йшов дев'яносто один рік. Кому тепер перейде бізнес? В Україні вшанували Василя Стуса, сорок років, як він загинув в таборах. Гуглять все, що стосується сьогоднішнього відбіркового матчу до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість Україна-Франція. Він розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. Напередодні збірна Німеччини сенсаційно програла словакам нуль два. В німецькому гуглі це тема номер один. Для ФІФА досі існує таке поняття, як збірна Р Ф. До неї в гості напередодні приїжджала збірна Йорданії нуль нуль. Українська команда з кіберспорту Наві пізно ввечері звела рахунок зустрічі до один один на найпрестижнішому турнірі з доти. Сьогодні наших очікує матч проти російської команди. Після шести років очікування вийшла онлайн-гра Hollow Knight Silksong і одразу спричинила ажіотаж. Скандальний боєць U F C Еван Макгрегор заявив, що хоче балотуватися на президента Ірландії. У жіночому фіналі U S Open зустрінуться американка Аманда Анісімова та фанатка Лукашенки Сабаленка.